Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Ідосі сниться під горою". І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить, хороше та кучеряве, своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж ти, лихо?" Печалі тії вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне. День погас, і все почило, сивий в хату й собі опочивати.